Нарізали жалобу на Фабію. Радіоканал не спрацює. Зараз будемо чіп. Так, вибираємо Шкоду, показую вам. У нас є Фабія, Мегамост сорок вісім. Мусимо підготувати, бо не підготовлений чіп не прописується у авто. Все, зараз будемо, він запишеться. Буде читатися як чіп Шкода Фабія. Показую вам. Шкода Т П двадцять чотири. Все, зараз будемо прив'язувати. Маємо аутелом Фабію. Іде сканування він номера. Чекаємо. Дуже він довго думає, я знаю, це машинка п'ятого або четвертого року. І він номер він на ній не считав. Йдемо вручну. Так, вибираємо Фабію. У нас машинка до восьмого року. Так, продовжуємо. Зараз будемо прив'язувати. Читаємо дані йому перше. Теж дуже і дуже довго думає. Дуже довго. Іммобілайзер, до речі, дуже і дуже довго навантажить. Таке відчуття, що машинка якогось дев'яносто п'ятого року. Завантаження. Все, зараз з'являється інформація по іммобілайзеру. Пробуємо читати пін-код машинки. Читаю. Читаю, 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 чи витягне Аутел. Маю іншим чим витягнути, а чи він дасть раду, це вже буде зараз видно. Перший раз пробую на Фабії. Все-таки з Фабією мені допомагає їх стул. Я вже зайшов. Тепер ми заходимо в адаптацію, вибираємо номер каналу на адаптацію. Я вже прописав, просто вам покажу, як воно працює. Адаптація, зараз треба зайти. У нас пін є в панелі приборів. Треба зайти перше. Включити запалення. Я запалення не включив. Запалення я не включив. Тут де ключі я прив'язав вже. Ми зараз заходимо перше. Вертаємося. Вертаємося, діагностична функція. Ну і стул, в принципі, має свої нюанси, має свої плюси і мінуси. Так, заходимо через панель. Відповідно, зашили гарний корпус. Машинка відкривається, замки спрацьовують. Точніше покажу. Все спрацьовує, відкриває, нарізку зробили. Гарний корпус, до речі, зашив. Відповідно, машинка на цьому ключі вже заводиться. Це не клон, це зроблено дилерський, третій ключ. Я системи видалив, все працює. Все good.